Якщо спитати у пересічного автолюбителя, скільки серійних компонувань легкових автомобілів існує, то скоріше за все почуємо стандартну відповідь три. Двигун спереду, ведучі колеса позаду, двигун спереду, ведучі колеса спереду, двигун позаду, ведучі колеса позаду. Можна ще запропонувати наступну схему. Двигун позаду, а ведучі колеса попереду. Однак така конструкція автомобілів не досить поширена, в серії її немає, тому розглядати її не будемо. Залишимося на трьох. Але чи відповідає це дійсності? Адже якщо звернутися до визначення, що таке компонування автомобіля, то відповідь буде приблизно така. Це поєднання взаємопов'язаного розташування вузлів та агрегатів автомобіля, а не лише двигуна і ведучих коліс. Тобто двигун може бути не лише попереду або позаду автомобіля, але ще й зміщеним дужче до центру або до країв кузова. Також він може бути об'єднаний з коробкою передач, може бути відокремлений від неї, може бути повернутим на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят градусів. І все це є варіантами компонування. Тобто всі отакі набори, всі отакі різновидності розширюють перелік компонувань легкових автомобілів. А тепер почну все систематизовано, по порядку. Почну відштовхуватися від базових понять. Двигун і ведучі колеса. Тобто отримаємо три основні напрямки компонування. Отже, спочатку з так званої класичної схеми. Двигун попереду, ведучі колеса позаду, яка була запропонована ще в кінці дев'ятнадцятого століття Панаром і Левасором. І вже це начебто звичне класичне компонування можна розділити на два підвиди. Перший підвид, хай буде один крапка один. Це двигун і коробка передач попереду, а ведучі колеса позаду. Наголос я зробив на коробці передач, яка об'єднана разом з двигуном. Відразу про недоліки цієї компоновки. Воно не дозволяє змістити наперед салон, посунувши двигун ще далі, бо ведучі задні колеса виявляються в такому випадку недовантаженими.
Довжина авто виходить великою, а машина важкою. Але це є перевагою для автомобілів вищого класу, де великі розміри – ознака престижності. Багажник теж стає просторим, а блок двигун зчеплення коробка передач дуже зручно демонтувати при обслуговуванні. Це спостерігається у таких автомобілях, як Fiat сто тридцять два, ГАЗ двадцять чотири Волга, Toyota Crown, Volvo двісті шістдесят чотири, ЗІЛ сто сімнадцять. А як же безболісно збільшити салон у авто низького класу? Тут підійде компонування, умовно кажучи, один крапка два. Тобто двигун попереду, а коробка передач об'єднана з головною передачею на задніх колесах. Приклади: Альфа Ромео Альфетта, Volvo триста сорок три, Porsche дев'ятсот двадцять чотири, Porsche дев'ятсот двадцять вісім. Таким чином, ведучі задні колеса отримають максимум навантаження від трансмісії. Крім збільшення довжини салона, це рознесене компонування отримало наступні переваги. Простір для ніг переднього ряду сидінь. На підлозі відсутній бугор від коробки передач. Однак є і суттєві недоліки, викликані довжелезними тягами для перемикання передач. Це не лише додаткова маса і ціна, а й пружинний ефект на важіль перемикання передач. Саме компонування з рознесеними вузлами продемонструвало яскраві недоліки і незручності, тому мотивувало і мотивує до єдиного блока, який конструктори вирішили змістити якомога далі назад, до ведучих задніх коліс. Що це дало? По-перше, компактність силового агрегата. По-друге, відсутність карданного вала. По-третє, зменшення довжини автомобіля, що потягло за собою зменшення маси машини і, відповідно, ціни. Але тут же вилізли і недоліки. Ця задньопривідна компоновка оптимальна лише для малопотужних, вважай, для неважких двигунів і коротких авто. Другий недолік – гірша керованість автомобілем через зменшення навантаження на передні керовані колеса. Яскраві приклади задньоприводних автомобілів: Seat сто тридцять три, Subaru Rex п'ятсот п'ятдесят, Fiat сто двадцять шість, Suzuki Fronte сім сі, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М Запорожець. Всі ці авто нижчого класу і, як виняток, Татра шістсот тринадцять відноситься до середнього класу. Також таке компонування створює великий момент інерції відносно вертикальної вісі, проведеної через центр маси автомобіля. Або, простіше кажучи, на віражах надто сильно заносить зад, що не підходить для машин, які можна було б назвати спортивними або гоночними. Тому У автомобілях Lotus Esprit сі два, Ferrari п'ятсот дванадцять бі бі, Estonia вісімнадцять, Lotus вісімдесят один застосовано інший підвид заднього компонування, назвемо його умовно два крапка два. При цьому компонуванні блок силового агрегата повернули на сто вісімдесят градусів, щоб він помістився всередині бази, це центральне розташування двигуна. Наступне задньопривідне компонування, умовно позначимо два крапка три. Конструкторам захотілося ще більше зменшити довжину, масу і той же момент інерції відносно вертикальної осі, тому створили третій підвид задньої компоновки або другий підвид центральної. Тут двигун розмістили впоперек кузова між заднім рядом крісел і задніми ведучими колесами. Приклади: Lancia Stratos, Fiat ікс один дріб дев'ять, Matra Bagheera. До речі, свої найперші авто Benz і Daimler в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, Яковлів і Фрезе у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році створили задньомоторними. А якщо копнути аж до перших парових автомобілів, то Тревісік у тисяча вісімсот першому році теж створив своє перше парове авто з таким же задньопривідним компонуванням. І нарешті черга дійшла до третього напрямку компонування – передньопривідне, яке з'явилось ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Автомобіль «Лятиль», щось схоже на представлений зараз малюнок. А паровий автомобіль з передніми ведучими колесами з'явився ще у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, конструктор Кюньо. Головними перевагами цього компонування є мала довжина і маса, а також рівна підлога. Крім цього, відстань між кожухами поворотних коліс суттєво менша, ніж неповоротних, тобто задніх. Тож багажник позаду виходить набагато просторіше. Стосовно ж різновидностей переднього компонування, то найбільш виразними є, я позначив три крапка один. В межах колісної бази, це Citroen ді сі дев'ятнадцять, Renault шістнадцять, коли потрібно встановити великі і масивні двигуни, які при винесенні ще більше вперед створювали б надмірне навантаження на передні колеса. Щоб зробити силовий агрегат коротшим, деякі виробники, наприклад Saab, розташували коробку передач і головну передачу під картером двигуна. У Toyota Tercel головну передачу поставили під коробку передач.
У Oldsmobile Toronado і Cadillac Eldorado коробка передач і головна передача знаходяться поряд з повздовжньо розміщеним двигуном, зміщеним вбік. Якщо двигун встановити впоперек автомобіля між передніми колесами, то з'являються незаперечні переваги цього компонування. Бажане завантаження передніх ведучих коліс. Компактний моторний відсік дозволяє підсунути передні крісла вперед. І останній підвид передньопривідного компонування. Це коли двигун винесений далеко вперед за межі колісної бази. Renault дванадцять, Audi сто. Отже, з трьох основних компонувань утворюється вісім підвидів. Але є ще можливість передньопривідне компонування розділити на підвиди по взаємному розташуванню двигуна і коробки передач. І тому сміливо можна вийти на цифру більше восьми компонувань. Тому якось категорично стверджувати про три компонування немає сенсу. І не варто забувати про рідкісне, але все ж існуюче компонування із заднім розташуванням двигуна і передніми ведучими колесами. Хай це якісь експериментальні унікальні зразки, але цей варіант теж має кілька підвидів. Тому цифру більше восьми сміливо можна переписувати на більше десяти або навіть більше одинадцяти типів компонувань легкових автомобілів. Але я ще ж у розрахунки не брав повнопривідних авто, у яких теж буде кілька варіантів компонувань. І не варто забувати про гібриди. Але якщо хтось захоче їх розглядати з ракурса компонування, то це вже буде зовсім окрема тема, яку треба відокремлювати від авто з двигунами внутрішнього згорання. Уся інформація, подана в цьому відео, це моя особиста думка, сформована після прочитаної статті інженера Шугурова у журналі «За рулем» сорокап'ятирічної давності. Хто має заперечення, можете сміливо їх висловлювати, сильно сперечатися не буду. Хто ж погоджується з моїми варіантами не трьома, а вісьмома або більше восьми компонувань легкових серійних автомобілів, ставляйте лайк. Будуть лайки, отже, моє відео сподобалося, і в мене буде стимул робити ще щось подібне. А для тих, кому це дуже сподобалося, можете спа- стати спонсором мого каналу. Там є кнопочка зліва внизу, натисніть її і підтримайте мій канал.